Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео я зараз розповім про той трендець, який влаштували податківці для е, більшості ФОП платників єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки щодо надання звіту по єдиному податку, декларації по єдиному податку за грудень дві тисячі двадцять другого року. Ви, напевно, більшість із вас, хто знаходився в грудні на третій групі із ставкою два відсотки, ну або хто і досі знаходиться на третій групі із ставкою два відсотки, десь там протягом травня, червня, липня отримували від податкової на електронну пошту листи про те, що декларація за грудень була подана неправильно і потрібно її подавати знову, потрібно надавати уточнюючий звіт за грудень місяць. Деяким ФОПам податкова навіть телефонувала. Хтось із моїх клієнтів казав про те, що їм дзвонив робот, вдумайтесь, робот від податкової їм телефонував і автоматично казав про те, що потрібно подавати уточнюючу декларацію. І, чесно кажучи, це мене особисто вкурвлює так, що я не можу. Тому що коли в нас якісь е, зміни в законодавстві, щось нове, щось, щось сталося, щось різко змінилося, дідька рисого, хто з податкової що тобі напише, чи подзвоне, чи зателефонує, чи ще щось. А тут прямо навара, інформаційна навара, подайте, подайте уточнюючу е, декларацію. І е, податкова не обмежилася, власне, листами, які не мають жодної юридичної сили, бо вони не направлені, направлені не у відповідності із податковим кодексом. Вона не обмежилася телефонними дзвінками, вона, ну, буквально два тижні тому опублікувала в своєму ЗІР, загальнодоступному інформаційному ресурсі, де вона публікує роз'яснення, вона ще й опублікувала роз'яснення про те, що необхідно надати уточнюючу декларацію за грудень дві тисячі двадцять другого року тим платникам єдиного податку, хто перебував на третій групі в грудні із ставкою два відсотки. Ось, власне, ця консультація в ЗІР. Чи потрібно платнику єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки, який не мав обов'язки здійснювати розрахунки мінімального податкового зобов'язання, подавати уточнюючу декларацію за грудень місяць. І відповідь, що так, необхідно її подати. Ну і розписаний, власне, алгоритм, розписаний алгоритм, як її подавати. Власне, після цієї консультації в системі ЗІР і стало зрозуміло, що Де Пе Ес України не збирається виправляти помилку своїх програмістів, яка призвела до того, що нарахування за грудень місяць, нарахування єдиного податку за грудень місяць у е, більшості ФОП зникло із особових карток. Е, Вони не будуть це робити на програмному рівні, а хочуть примусити всіх ФОП зробити це в ручному режимі, щоб замість них ці виправлення внесли ФОПи. Тож давайте я для початку, я зараз розповім, як це зробити, я розповім, як надати уточнюючу декларацію, але для початку, для того, щоб ви розуміли, що взагалі відбувалося, і давайте я розповім трошки, як то кажуть, ретроспективу, з чого, власне, все почалося. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там дуже багато цікавих текстових дописів про податки і оподаткування. І їх ніколи не було на Ютубі, цих дописів, і, скоріш за все, більшості з них на Ютубі не буде. Е, наприклад, е, про те, що необхідно надати уточнюючу декларацію по єдиному податку, я в телеграм-каналі написав більше тижня тому. І тільки зараз зміг зняти це відео. Тож, щоб не пропустити новини податкового законодавства, для того, щоб не пропустити цікаву, корисну інформацію, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього зараз з'явиться вгорі, ну і буде під е, цим відео. А, ну і якщо моє відео для вас буде корисним, підтримайте мій YouTube канал донатом. Ви це можете зробити в будь-якій сумі е, на ваш розсуд. Посилання для цього е, буде під цим відео. Тож відкривайте, натискайте і підтримуйте мій YouTube канал. Я за це вам буду тільки дуже вдячний. І так, я відкрив е, свою декларацію за грудень дві тисячі двадцять другого року. І, е, власне, що е, у нас відбувалося в грудні. Коли ми подавали декларацію за грудень, за дванадцятий місяць двадцять другого року, ми заповнювали тільки рядок перший і рядок другий, тобто сума доходу і сума єдиного податку. А, більше ніяких рядків ми не заповнювали. Саме тоді, е, саме такі роз'яснення на той, на той момент були від податкової. Ну і це було логічно, тому що а, от що зараз, наприклад, каже податкова, чому вона зараз наполягає на тому, що потрібно було заповнювати ще й рядок четвертий, оцей рядок четвертий, який, бачите, в мене теж не заповнений. Що каже податкова? Вона каже про те, що ось є примітка третя, яка передбачає, от бачите, циферка три, відкриваємо примітку третю, і тут написано, що підлягає обов'язковому заповненню в податковій декларації платника єдиного податку третьої, третьої групи за грудень відповідного поточного року. Тобто, начебто податкова правильно нам зараз каже, що ми, що ми е, ідіоти, неправильно заповнили декларацію. Е, але е, тут перед приміткою третьою є примітка друга. Бачите, от іще є примітка друга, яка е, розповсюджується на весь цей розділ, на весь цей розділ другий, бачите, який з рядочком третім і рядочком четвертим. Що написано в примітці е, другій? В примітці другій написано, що розділ другий, в який, в який входить рядок четвертий, заповнюється платниками єдиного податку третьої групи, е, власниками, орендарями, користувачами земельних ділянок, внесених до, віднесених до сільськогосподарських угідь, у яких виникає обов'язок подати додаток із розрахунку, із розрахунком мінімального податкового зобов'язання в складі податкової декларації. Тож, оскільки більшість ФОП, платників єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки не були сільгоспвиробниками, у них не було в використанні сільхозугіддя, не було в використанні сільгоспугіддя, угіддя, вони і не заповнювали, власне, рядок четвертий в розділі другому цієї декларації. І все було е, нормально. Після надання декларації за грудень місяць нарахування по єдиному податку, вони всі відобразилися в особових картках е, цих всіх ФОПів, абсолютно всіх ФОПів, звичайних ФОП, хто не заповнив рядок четвертий. Після надання декларації за грудень нарахування по єдиному податку відобразилися в особових картках по єдиному податку. А, а що відбулося далі? А далі, напевно, податкова згадала, що е, частина ФОП має подати е, все ж таки додаток по ем пе зе, мінімальному податковому зобов'язанню. Ну і, як на мій погляд, е, це особиста моя думка, що, власне, відбувалося далі. Е, напевно, як я вважаю, вони поставили задачу своїм програмістам е, внести зміни в програмне забезпечення е, так, що якщо е, є додаток по ем пе зе до податкової декларації за грудень місяць, то має бути заповнений рядок четвертий. Але е, чи то вони забули сказати, що до цієї декларації є два додатка, один по ем пе зе, вторий, другий по є ес ве. Чи то вони сказали, а е, програмісти їхні, як то кажуть, ухо від сельодки, да, этот самий, е, і е, провтикали цей момент. Але е, після того, як десь в травні місяці до податкового, до програмного забезпечення податкової, ну це називається взагалі, оце все програмне забезпечення, це називається податковий блок. Е, наш електронний кабінет, який ми бачимо, це лише частинка цього податкового блоку. Ну, податковий блок – це назва цього програмного забезпечення. Так от, коли у травні місяці до цього програмного забезпечення внесли оновлення, е, у більшості платників єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки, нарахування, які були вже в, в особових картках по єдиному податку, ці нарахування із е, особових карток щезли, як наче їх і не було. Ну, е, як я сказав, що я припускаюся, що е, програмісти е, зробили криве е, оновлення, вони не врахували, що є два додатки.
по, до цієї декларації по Є С В і по М П З. І, вочевидь, прописали, що якщо до декларації є додаток, має бути заповнений рядок четвертий. Якщо рядок четвертий не заповнений, то нарахування із особової картки прибирається. Чому, чому я тримаюсь такої версії того, що відбувалося? Тому що у мене особисто нарахування єдиного податку за грудень місяць нікуди із моєї картки по єдиному податку не щезло. А не щезло воно тому, що я не подавав ні одного додатка до декларації за грудень. І оскільки я звільнений від сплати Є С В, я, власне, додаток по Є С В і не заповнював, і не надавав. І аналогічно сталося у всіх е, ФОПів, ну, про кого я знаю, хто додаток по Є С В не заповнював і не надавав до декларації. От давайте подивимося ще раз. Ось моя декларація за грудень місяць. Бачите, дванадцяте двадцять другого. У мене заповнено тільки рядок перший і рядок другий. І рядок четвертий я не заповнював, як і всі решта ФОПів. Але відкриваємо стан розрахунків з бюджетом. От я відкриваю в новому вікні стан розрахунків з бюджетом. Нам потрібен двадцять третій рік, тому що нарахування відбувається по терміну тридцяте січня двадцять третього року за грудень, нараховується з терміном тридцяте січня двадцять третього року. Я відкриваю мою особи, особисту, особисту особову е, картку по єдиному податку, прогортаю вниз, не знаю, чого воно все виділилось, прогортаю вниз. тридцяте січня, сімсот дев'ятнадцять сорок. В коронці нараховано. Я задекларував сімсот дев'ятнадцять сорок за грудень місяць. І ось це нарахування за грудень місяць станом по сроку тридцятого січня, ось воно в особовій картці. Воно нікуди у мене не зникло, нікуди у мене не щезло. А не щезло воно тому, що в мене, бачите, немає жодного додатка. Жодного додатка до цієї декларації немає. І тут, бачите, немає жодного додатку. І нарахування нікуди не щезло. Тож, якби це була помилка платників податків, як, про яку зараз намагається нам розповісти е, Де Пе Ес України, що це е, платники податків ідіоти, і вони неправильно заповнили декларацію за грудень місяць і не заповнили рядок четвертий, саме тому це в них пропало. Ідіоти, всі платники єдиного податку ідіоти, на погляд Де Пе Ес України. Якби це було правдою, у мене б теж нарахування в картці зараз за грудень місяць не було б. Воно теж щезло. Однак у мене нарахування нікуди не ділося. А тому я і тримаюсь тої версії, що це криворукі програмісти Де Пе Ес України внесли зміни в програмне забезпечення, через яке, якщо у ФОПа є хоча б якийсь додаток до цієї декларації, е, нарахування щезає, пропадає із особистої картки, тому що програма вважає, що в нього має бути заповнений рядок четвертий. І Де Пе Ес України замість того, щоб виправити власне програмне забезпечення, щоб дати по голові своїм програмістам, посадити їх за виправлення е, цього глюка, да, этот самий, вона вирішила це зробити е, руками самих ФОПів. Замість того, щоб робити самі, вона вирішила примусити всіх ФОПів, в кого нарахування за грудень місяць пропали в особистій картці, подати по-новому, подати декларацію за грудень місяць, а вже подати уточнюючу декларацію. Е, виникає питання, що ж в цій ситуації робити ФОПам? Ну, я вам скажу так, я неодноразово писав про це в Фейсбуці у себе на сторінці, я тегав Де Пе Ес України, я е, тегав Міністерство фінансів, я тегав Кабмін, я тегав міністра фінансів, що зверніть увагу, що е, податківці накосячили, що через них, через їх криві руки щезли нарахування із особистих карток. Однак це ні до чого не привело. На мої повідомлення Де Пе Ес України і на всіх платників е, єдиного податку третьої групи ставкою два відсотки Де Пе Ес України поклали, як то кажуть, борт. А, тож тепер нам залишається тільки одне. Власне, зробити те, що хоче Де Пе Ес України, хоча це і їх косяк, але нам діватися тепер в цій ситуації, по суті, нікуди. Нам потрібно подавати уточнюючу декларацію по єдиному податку за грудень двадцять другого року. Однак, перед тим, як подавати цю уточнюючу декларацію за грудень двадцять другого року, обов'язково відкрийте в електронному кабінеті розділ «Стан розрахунків із бюджетом» і перевірте, чи є у вас ці нарахування, чи дійсно вони пропали у вас, чи вони у вас досі є в особистій картці. Як це зробити, я вам вже показав.
Відкриваєте стан розрахунків із бюджетом, знаходите е, січень місяць, е, прогортаєте вниз, знаходите січень місяць і дивитеся станом на тридцяте нуль перше двадцять третього року. Якщо у вас, як у мене, є нарахування по єдиному податку, нікуди воно не ділось, станом на тридцяте нуль перше двадцять третього, це нарахування за грудень. Якщо воно є у вас в особистій картці, подавати уточнюючу не потрібно. Якщо цього нарахування немає, а е, стовпчик із нарахуваннями починається тільки із е, от, другого травня, тобто якщо у вас тільки перше нарахування в цьому стовпчику, це нарахування за друге травня і більше немає, немає нарахування станом на тридцяте нуль перше, значить е, нарахування у вас таки щезли, пропали із особистої картки, і вам потрібно надавати уточнюючу декларацію за грудень двадцять другого року. Як подати цю уточнюючу декларацію, я вам зараз покажу на конкретному прикладі. Це не складно, власне, хоч всім здається, що це дуже складно. Насправді це не складно. Однак, якщо вам потрібна буде допомога із заповненням і наданням цієї уточнюючої декларації, ви можете завжди звернутися до мене. У мене є така послуга, мої контакти є під цим відео і наприкінці відео. Тож пишіть мені в Telegram, Viber або на електронну пошту, якщо вам така допомога буде потрібна. Ну, а ми починаємо, власне, заповнювати уточнюючу декларацію за грудень двадцять другого року. Щоб надати уточнюючий звіт за грудень двадцять другого року, нам в меню потрібно вибрати введення звітності. От бачите, зліва меню введення звітності, натискаємо. Тепер нам потрібно вибрати е, період. Е, двадцять другий рік, грудень місяць. Хоч зараз у нас там за вікном е, липень, е, або може навіть будете дивитися пізніше, ми вибираємо той період, за який ми цей уточнюючий звіт надаємо. двадцять другий рік, грудень місяць. Е, натискаємо далі на кнопочку «Створити». Нам потрібна наша декларація платника єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки. Ось вона, це податкова декларація на період дії воєнного надзвичайного стану в Україні. От вона, бачите? Я її натискаю. Додатки вибирати не потрібно. Навіть якщо ви подавали додатки, додаток по Є С В, коли надавали декларацію за грудень, усі, коли ви там надавали у січні декларацію за грудень, ви ставили галочку, вибирали додаток по Є С В, зараз цього робити не потрібно, додатки не відмічаєте. І з уточнюючої декларації за грудень додатки не подаються. Далі перевіряємо, чи правильно в нас вказана наша податкова. Якщо ви не знаєте, яка ваша податкова, відкриваємо облікові дані платника в меню. Бачите, я відкриваю в новому вікні.
І тут от код Д П І за основним місцем обліку двадцять тридцять чотири. Дивіться завжди, дивіться завжди на код двадцять тридцять чотири. Все податково вказано правильно. Тепер нам потрібно змінити стан документу. Бачите, у нас тут стоїть звітний документ. Нам замість звітний потрібно виставити уточнюючий. Це важливо. Так, вибираємо уточнюючий. Бачите? І тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Перше, що нам обов'язково треба зробити, це е, вказати період, який уточнюється. Бачите, от рядочок е, третій. Тут ми ставимо дванадцятий місяць двадцять другого року. Якщо ви цього не зробите, буде помилка, декларація буде з помилкою. Ну і далі починаємо заповнювати нашу декларацію. Беремо цифри, які в нас були е, у е, грудні. Я, бачите, зараз спробую скопіювати тридцять п'ять дев'ятсот сімдесят. тридцять п'ять дев'ятсот сімдесят вказуємо суму доходу за грудень і е, суму податку сімсот дев'ятнадцять сорок. Вказуємо суму податку сімсот дев'ятнадцять сорок. Тепер із рядку, ну це так, як ми робили, власне, в грудні місяці. Ну, а тепер, чого ми в грудні не робили? Що робиться при наданні уточнюючої декларації? Е, переносимо сімсот дев'ятнадцять сорок суму, суму доходу із рядка другого в рядок четвертий, так як нам вимагає податкова. І е, тепер е, обов'язково заповнюємо розділ коригування, розділ для уточнення. Бачите? Рядок нуль п'ять ми ставимо нуль, тому що у нас е, був незаповнений рядок четвертий. А в рядок шостий ми переносимо, власне, нашу суму податку, ну, який вже відображений в рядку другому і в рядку четвертому. Переносимо його в рядок шостий. Е, і е, тепер нам залишається ще одне. От сума єдиного податку до збільшення. І цю ж саму суму сімсот дев'ятнадцять сорок ми переносимо в рядок нуль сім. Е, таким чином, у нас заповнений рядок нуль перший, заповнений рядок нуль другий. Із рядка нуль другого сума, дохо-, сума податку перенесена в рядок нуль четвертий. Рядок нуль п'ятий ставимо нуль обов'язково, е, тому що у нас був нуль в четвертому, коли ми раніше подавали декларацію. Далі заповнюємо рядок шостий, уточнена сума, це наше зобов'язання по єдиному податку сімсот дев'ятнадцять сорок. І е, рядок сьомий знову таки повторяємо сімсот дев'ятнадцять сорок. Е, все, власне, декларація заповнена, перевіряємо дату, щоб вона була сьогоднішня. Додатки, хрестики ніякі ставити не потрібно. І е, повертаємося вгору і натискаємо на кнопочку «Зберегти». Воно мені пропонує підписати декларацію. Я натискаю «Так», обираю свій ключ Е Ц П, це в мене від Приватбанку, і вношу пароль.
Натискаємо «Считати». Натискаємо «Підписати». Звіт підписаний, і е, воно мені пропонує надіслати документ до податкової. Е, ви можете натиснути «Так» і надіслати. Я завжди натискаю «Ні» для того, щоб ще раз перевірити звіт. Тож я натискаю «Ні». Ось він мій цей звіт, бачите, він підписаний з ключиком. Я його відкриваю, щоб ще раз перевірити. Е, так, е, в рядочку третьому вказано період, який уточнюється. Е, заповнений рядочок нуль перший дохід за грудень місяць, рядочок нуль другий податок, єдиний податок за грудень місяць два відсотки від суми доходу, вказаного в рядочку першому. В рядочок четвертий показники із рядочку нуль другого перенесені, рядочок п'ятий стоїть нуль, в рядочок шостий показник із рядочку четвертого нуль четвертого перенесений, в рядочку нуль сьомому та ж сума із рядочку нуль шостого перенесена. Дата стоїть правильно, додатків немає. Це наш уточнюючий звіт, декларація заповнені правильно, тож ми його закриваємо і тепер його потрібно відправити до податкової. Для цього ми ставимо галочку і натискаємо кнопочку «Відправити». Я не буду відправляти звіт, тому що у мене нарахування по єдиному податку нікуди не щезли, тому мені надавати цей уточнюючий не потрібно. Однак, якщо у вас нарахування щезли із особистої картки за грудень, я вам показав вже, як це перевірити, ви обов'язково цей уточнюючий звіт надаєте і натискаєте на кнопочку «Відправити». Після того, як ви відправите цей звіт до податкової, вам спочатку прийде квитанція один, і потім через деякий час, іноді це буває через десять хвилин, іноді буває через декілька годин, іноді це буває там, там наступного дня, вам має прийти квитанція номер два, де написано, що е, пакет, прийнято пакет. Бачите, якось тут, е, прийнято пакет. Якщо вона зеленого кольору і написано прийнято пакет, це добре, ваша уточнююча декларація прийнята. Якщо е, якась із цих квитанцій один або два буде червоного кольору, значить ви допустились якоїсь помилки, щось ви зробили не так. Е, ви можете відкрити моє відео про помилки, які виникають при наданні звітності, е, і подивитися, почитати, як виправити помилку. Тобто, якщо прийшла квитанція е, червоного кольору, натискаєте от перегляд, наприклад, якоїсь квитанції, да, яка, яка червоного кольору. Тут буде описано описання помилки, що, що, що ви зробили не так. Далі відкриваєте моє відео про помилки, посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. І е, Порівнюєте з тим, що в цьому відео, якщо там є як вирішити цю проблему, виправляєте, подаєте звіт по-новому. І повторюсь, якщо вам потрібна буде допомога із наданням цього звіту, завжди можете звернутися до мене. Отже, як бачите, нічого складного в наданні і заповненні уточнюючої декларації платника єдиного податку третьої групи із ставкою два відсотки за грудень дві тисячі двадцять другого року немає. Я вам показав, як її заповнити. Якщо у вас нарахування пропало із особистої картки, немає станом на тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року нарахувань за грудень місяць. Заповнюйте уточнюючу декларацію, надавайте уточнюючу декларацію, так як я вам показав, відправляйте її, натискайте кнопку «Відправити», відправляйте її до податкової, отримуйте квитанції. Якщо квитанція два зеленого кольору, значить все добре. І або через декілька годин, або наступного дня можете зайти в стан розрахунків із бюджетом, і там вже має з'явитися це нарахування, яке пройде на підставі вашої, яка буде внесено, нарахування за грудень буде внесено на підставі вашої уточнюючої декларації. Єдине, що воно, можливо, буде не станом на тридцяте січня, а буде станом на дату надання вашої декларації. Тож можете перевірити у себе в особовій, особовій картці, чи прийшла ваша уточнююча. Там через там, день зайти подивитися. Е, ну і, власне, якщо моє відео було вам для вас корисним, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант». Тут в мене багато цікавих корисних відео, тож підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Діліться моїми відео з вашими друзями в соціальних мережах, в Фейсбуці, в Твіттері, в інших соціальних мережах. Діліться посиланням на мої відео, тому що, я думаю, для них це теж буде корисна інформація. Ну, а я з вами на цьому прощаюся. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення!